Готуєшся до іспиту B1 Cittadinanza і не знаєш, з чого почати? Почни з презентації себе. На початку іспиту екзамінатор попросить тебе розповісти про себе. Порада. Підготуй текст на 2 хвилини, відповідаючи на наступні питання, та вивчи його на пам'ять. Come ti chiami? Як тебе звати? Mi chiamo Valentina. Мене звати Валентина. Quanti anni hai? Скільки тобі років? Ho 35 anni. Мені 35 років. Di dove sei? Звідки ти? Vengo dall'Ucraina. Я з України. Dove vivi? Де ти живеш? Da quanto tempo sei in Italia? Скільки часу ти в Італії? Vivo in Italia da 5 anni. Я живу в Італії вже 5 років. Cosa fai nella vita? Чим ти займаєшся? Lavoro come infermiera. Я працюю медсестрою. Hai famiglia? Чи маєш сім'ю? Sono sposata e ho un figlio. Я одружена та маю сина. Hai amici in Italia? Чи маєш друзів в Італії? Ho molti amici italiani e parliamo spesso. У мене багато італійських друзів, і ми з ними часто спілкуємося. Cosa ti piace fare nel tempo libero? Що тобі подобається робити у вільний час? Mi piace leggere e fare passeggiate. Мені подобається читати та гуляти. Відпрацьовуй свою презентацію, щоб почуватися впевнено на іспиті. Вчи італійську разом зі мною. А якщо маєш питання, пиши мені у коментарях. Я допоможу.